Не знаю.
Угу.
Ну, тобто,
Ну, можуть, грубо кажучи, хтось з європейських виробників має компанії в Пакистані, які там біоетанол виробляють.
дуже можливо, що найменше одна французька компанія побудувала там дев'ятнадцять заводів, але це іменно саме будівельники, не, не власники.
Угу. Угу.
О, монтаж, монтаж виробник.
Це і-, і-, інженірингова компанія «Інтеріс», от вона весь Пакистан. Так, а ми все ще говоримо про квоти, повертаємось в квоти Україна п'ятдесят три тисячі.
Ну, це ми ж про квоти і говоримо. Тож ми ж про квоти і говоримо.
Да, так, так от, значить, п'ятдесят три тисячі у нас до цього року, але ми чуємо обережні обіцянки наших керманичів, треба віддати їм респект. Мінагро прям, прям бореться от зараз за ці, що ну, не, не можна робити квоту. І щось обережно обіцяють, що буде вона зрушена. Чому зрушена? Тому що наші аграрії таки вже почали будувати. Наразі у нас є потужностей п'ятсот тисяч тонн, але реально вироблено на цих п'ятисот тисячах потужностей на рік, да? Реально вироблено в минулому році лише сто вісімдесят тисяч тонн. Про що це говорить? Що ну, реально конкурентних потужностей ми маємо сто вісімдесят тисяч тонн. От конкурентних – це ті, які попадуть в ціні, проекспортуються, вивезуться. Да? Тому що багато з цих сімнадцяти заводів, п'ять лише нових, решта – це приватизовані заводи «Укрспирту». Так, власники туди інвестують, але для того, щоб вони інвестували, вони мають розуміти ринок, чи, чи є можливість проекспортувати. Від того, чи наші урядовці виб'ють збільшення цієї квоти, залежить, чи дістане, чи ризикне власник цього приватизованого заводу, піде на ризик під час війни, ще дістати гроші, проінвестувати.